Усім привіт, підписники, з вами Дебес. І сьогодні я маю забрати посилку з Нової пошти. Мені прийшло повідомлення. Йдемо.
Отримати?
Так, номер 1 3 5 7. Ні, 1357.
Будь ласка.
Зараз розпакую.
Нічого не там.
О, нічого собі, що мені прислали. Ого, яка крута статуетка.
Будемо дивитися, що там пише.
Подивимось, що це за пакуночок.
Відкриваємо. Отак.
А там лист.
О, мені
Ого, яким мене гарним листом нагородили.
дали. YouTube ua 044. Можете не читати. Власнику каналу Дебес. Ім'я, прізвище, шановний тут ім'я. Оцю передріздвяну пору вітаємо тебе з Різдвом Христовим та всіма новорічними святами. Нехай прийдешній Новий рік наповнить твій дім здоров'ям, щастям та радістю. Хочемо також відзначити прогрес твого YouTube каналу Дебес та побажати в новому році багато цікавого контенту і ще більше вдячних підписників, які його популяризуватимуть. Віримо у твій успіх у справі розвитку каналу Дебес і задля охочення надсилаємо твою першу нагороду. З повагою, директор департаменту розвитку Україномовного контенту YouTube ua.
Департаменту.
Підпис Олександр Микуленко. Далі дивимося на статуетку.
Тут написано "найкращий ютубер". Це статуетка Оскара. Всім пока.